Близько 360 мільйонів людей в тропічній Африці живуть за межею бідності. А в списку 10 найбідніших країн світу всі держави-лідерки антирейтингу розташовані на африканському континенті. Абсолютна більшість мешканців цих держав отримують менше 3 доларів на день. Чому прабатьківщина людства настільки зубожіла і які фактори зумовили настільки плачевний стан справ? Одна з причин полягає в еволюційному розвитку більшості африканських спільнот після закінчення льодовикового періоду. Після танення льодовиків на землях Євразії та Північної Америки відбулись радикальні кліматичні зміни, які призвели до вимирання місцевої мегафауни, на кшталт мамонтів та шерстистих носорогів. Дефіцит здобичі підштовхнув деякі тамтешні спільноти перейти до відтворювальних видів господарства – землеробства та скотарства вже 11 тисяч років тому. Натомість продуктивність та екологічна різноманітність африканських тропічних лісів та саван залишалась незрівняно вищою за аналогічні показники азійських степів чи європейських лісів. Вища насиченість більшості африканських земель тваринами великих і середніх розмірів давала можливість і надалі підтримувати стабільний рівень життя в африканських спільнотах мисливців-збирачів. До того ж, теплий клімат сприяв більшій плодючості рослин і збільшував ефективність збиральництва. Проте, попри знано більшу трудомісткість, аграрне господарство дозволяло мешканцям Євразії створити надлишок продуктів, сприяло побудові більш складної та широкої ієрархії відносин, що призвело до формування вузькоспеціалізованих верств населення, воїнів та ремісників, до яких згодом додались жреці й науковці. Таким чином, в землеробів створювалась база для технологічного прогресу і захоплень нових територій із витісненням племен мисливців-збирачів. Однак більшість мешканців Африки на південь від Сахари займались мисливством та збиральництвом аж до першого тисячоліття до нашої ери, що заклало передумови для катастрофічної технологічної відсталості субсахарської Африки. Наступним чинником, який дещо стримав розвиток Африки, стало збільшення посушливості в 4-3 тисячолітті в регіоні Сахари, що суттєво ускладнювало дифузію землеробських передових технологій з Західної Азії до субсахарської Африки. Зміни клімату негативно впливають і на сьогоднішню Африку, адже через посухи та опустелення з 1960 року цей континент втратив близько 18% своїх сільськогосподарських угідь. Ще одним фактором, який негативно вплинув на формування африканського землеробства, стала мізерна кількість місцевих злакових рослин, придатних для одомашнення. Негативну роль в гальмуванні розвитку місцевих технологій відіграла катастрофічна бідність цього материка на певні види корисних копалин, такі як нафта та залізна руда. Наприклад, залізної руди в Африці тільки 4% від загальносвітових запасів, що значно ускладнило виготовлення сталевих знарядь і зброї. Натомість фантастичні поклади золота – 89% від світових покладів, Платини 92% від світових покладів та інших цінних металів зробили цей материк привабливим для майбутніх завойовників з інших континентів. Ще однією причиною бідності Африки є наслідки європейської колонізації цього континенту, яка проходила з 15 по 20 століття. Спочатку європейці створювали торгові факторії на африканському узбережжі, активно скуповуючи слонову кістку, золото та цінне дерево. Проте найбільшим попитом користувались темношкірі раби, яких європейські работоргівці продавали здебільшого до Америки та Європи. У рабському становищі африканці опинялись здебільшого через міжусобні війни, коли плем'я-переможець продавало переможених полонених в рабство. Проте іноді європейці і самі організовували експедиції в глибину континенту для захоплення африканців у неволю. Загалом приблизно від 21 до 50 мільйонів африканців стали жертвами работоргівлі. З 19 століття європейські колонізатори завдяки хініну змогли протистояти малярії, яка стримувала їхнє просування у глиб материка. Після цього європейські держави розпочали стрімке захоплення африканських земель, протидіяти якому корінні африканці не могли, оскільки перебували на нижчому рівні суспільно-технологічного розвитку. Під час колонізації найцінніші ресурси з Африки викачувались практично задарма. При цьому колонізатори сформували кордони захоплених територій таким чином, що на них здебільшого проживали представники різних, часто ворожих племен. Окрім того, колонізатори майже не виділяли коштів для розвитку інфраструктури, закладів освіти та медицини. Після здобуття африканськими країнами незалежності на території їхніх держав проживали здебільшого малограмотні представники різних племен, які не мали національної єдності та відчуття спільної ідентичності. Це породило дві масштабні біди Африки. Перша із них – трайбалізм, при якому очільники держави намагаються ставити на важливі посади не професіоналів, а представників своїх племен чи своїх наближених. В підсумку такі механізми відбору кадрів призводять до розвитку небаченої корупції, яка ускладнює подолання бідності. За даними Transparency International, з 20 найбільш корумпованих країн світу 12 представляють Африку. Загалом через хабарництво та крадіжки державних коштів країни Африки втрачають до 40 мільярдів доларів кожного року. Значна частина цих коштів потім осідають на рахунках європейських чи американських банків. Яскравим прикладом негативного впливу корупції є ситуація в Екваторіальній Гвінеї. При фантастичних, як для африканських країн, ВВП на душу населення 21 тисячу доларів, половина населення не має доступу до чистої води, а 26% дітей мають затримки в розвитку через систематичне недоїдання і хвороби. Другий і ще більш згубний наслідок – проживання ворогуючих племен без відчуття спільної національної ідентичності в одній державі. Часті громадянські війни та розповсюджені сепаратистські рухи, які вдаються до насильства задля реалізації своїх вимог. Протягом останніх 60 років на цьому континенті відбулись 22 громадянські війни.
Найбільша із них – Друга Конголезька війна, яка розпочалась в 1998-му, забрала життя більше 4 мільйонів людей, які здебільшого помирали через гуманітарну катастрофу, спровоковану військовими діями. Схильність покладатись на родові чи особисті зв'язки та використовувати насильство задля досягнення політичної мети підриває африканські державні інститути, знищує зародки демократії та сприяє проведенню збройних захоплень влади. Протягом останніх 50 років в Африці відбулось майже 200 спроб переворотів, більшість з яких були військовими і закінчувались усуненням попередніх керівників держави. В 2021-2022 військові перевороти відбулись в 4 африканських країнах – Буркіна-Фасо, Гвінеї, Малі, Судані. Часті війни та перевороти знищують інфраструктуру, несуть фінансові збитки і відлякують потенційних інвесторів. Вагомою проблемою Африки є панування диктатур, при яких необхідні економічні та політичні реформи не проводяться, а лідери наживають казкові багатства при тотальній бідності населення. Що слід робити, коли у твоїй країні 92% населення живуть за межею бідності, спостерігається надвисока дитяча смертність, а у всій країні працює близько сотні лікарів? Президент Центральноафриканської республіки Жан Бакаса у цій ситуації вирішив завести автопарк із сотні ексклюзивних автівок та провести свою помпезну коронацію, яка обійшлась в 20 мільйонів доларів, що складало майже 20% державного бюджету. Цей центральноафриканський диктатор захопив владу внаслідок військового перевороту, полюбляв розкішне життя, проводив масові репресії, поїдав трупи вбитих ним опозиціонерів, проголосив себе імператором, а наприкінці свого правління віддав наказ про розстріл дитячих демонстрацій. Це призвело до падіння його популярності навіть серед наближених військових та подальшого усунення від влади. Розвитку Африки заважає критична нестача інфраструктури, такої як дороги, залізниці, водопроводи, заклади медицини тощо. На континент приходиться тільки 7% протяжності світових залізниць, при тому, що населення Африки складає 18% світової чисельності людства. Слід зазначити, що майже всі африканські залізниці були збудованими та контролюються закордонними корпораціями, що унеможливлює отримання прибутку для африканських держав від їхнього використання. Наприклад, нові залізничні дороги сумарною протяжністю майже 2000 кілометрів в Нігерії, Ефіопії та Еритреї було споруджено китайськими компаніями із подальшою передачею цих доріг у приватну власність китайських акціонерів. Окрім використання при цьому будівництві китайських кредитів, які потім доведеться віддавати урядам африканських держав, Китай отримав пільгові умови для концесійних розробок місцевих родовищ корисних копалин. Найбільший порт Гани перебуває у власності компанії Meridian Port Services з французько-нідерландським капіталом.
Найбільший порт Гани перебуває у власності компанії Meridian Port Services з французько-нідерландським капіталом. Ще гірша ситуація з автомобільними дорогами, лікарнями та водогонами. Абсолютна більшість населення тропічної Африки не має доступу до чистої води та первинної медичної допомоги. Такий поганий стан інфраструктури суттєво зменшує можливості для ведення бізнесу та погіршує якість життя людей. Катастрофічно ускладнює розвиток африканських держав і низький рівень освіченості місцевого населення. Так, станом на 2009 рік майже третина дітей тропічної Африки не отримали навіть базової початкової освіти. Більше 60% підлітків не закінчували школи, а вищу освіту отримувало тільки 5% молоді. Зростанню рівня освіченості перешкоджає платна освіта в старших класах школи та університетах в більшості африканських країн. В умовах тотальної бідності мало хто може дозволити собі оплатити навчання своїх дітей. Негативно на процес навчання в африканських школах впливає тотальна нестача інвентарю, підручників та шкільної інфраструктури. Так, в ПАР 79% шкіл не мають бібліотек. В Танзанії 92% дітей не мають потрібної кількості шкільних підручників. Африканські країни мають сировинну економіку, в якій більшість сировини йде одразу на експорт до більш розвинених держав. Натомість готові товари імпортуються із більш розвинених держав. Таким чином, більшість додаткової вартості від виробництва осідає в багатших країнах. Окрім того, як правило, господарство африканських держав спеціалізується на декількох сировинних продуктах, таких як нафта, золото, дорогоцінне каміння чи кава. Це обмежує потенціал розвитку та диверсифікації їхньої економіки та збільшує їхню вразливість до коливання цін на світових ринках сировини. Наприклад, ВВП Габону впало з 18,2 мільярдів доларів до 14 через зниження цін на нафту в 2015 році. Африка має динамічний приріст населення, який дорівнює 2,8% та найвищі показники дітонароджування серед усіх континентів. Наприклад, при збереженні таких темпів народжуваності населення Нігерії може збільшитись вдвічі до середини 21 століття і складати близько 400 мільйонів мешканців. Відповідно, це створює потребу в суттєвому розширенні мережі освітніх та медичних закладів, яких і так катастрофічно недостатньо. Значна частина молоді в умовах ледь жевріючої економіки африканських країн не може знайти собі роботу. Так, в ЦАР 58% безробітних становить молодь у віці від 20 до 30 років. Така кількість молодих людей, в яких відсутні перспективи для будь-якої професійної самореалізації, підштовхує багатьох із них до кримінальної діяльності та участі в військових конфліктах, які дають змогу хоч якось заробити в таких скрутних умовах. Які дають змогу хоч якось заробити в таких скрутних умовах.